Добрий день, мої любі діти! До нас у гості завітало руде мавпеня на ім'я Боня. Давайте привітаємося з ним. Привіт, Боню! Привіт, діти! Діти, Боня, сьогодні я пропоную вам навчитися робити дуже красивого янгола за допомогою тканини, в'язальних ниток та ножиць. І обов'язково запросіть своїх батьків до нас. Нам знадобиться їхня допомога. Тож, почнемо. Для роботи нам будуть потрібні два клаптика тканини у формі квадрату. Ми пам'ятаємо, що квадрат має 4 кути і у квадрата всі сторони рівні. Беремо, у мене різних кольорів, один квадрат жовтого кольору, один рожевого. Беремо квадрат і складаємо його ось таким чином, щоб в нас вийшов трикутник. Пам'ятаємо, що трикутник має три кути. 1, 2, 3. Ще нам знадобиться ось такий клаптик тканини у формі прямокутника. Складаємо його ось таким чином, це буде голова нашого янгола. Всередину нашого трикутника вкладаємо голову нашого янгола і формуємо ось таким чином. Ось, дивіться, щоб в нас була голова, руки і тіло. Тепер беремо в'язальну нитку, залишаємо шматочок вільним і за допомогою нитки завершуємо формувати голову. Ось дивіться. Також за допомогою нитки тепер формуємо руки нашого янгола. Ось таким чином. Ось так. Намотуємо нитку в'язальну, другу руку формуємо. Ось таким чином. Гарно у нас виходить, дуже гарно, мені дуже подобається, як у нас з вами виходить. Так, тіло янгола в нас є. Дивіться, в нас є руки, голова і тіло янгола. Тепер формуємо крила. Беремо наш другий клаптик тканини, складаємо знову Таким чином, щоб в нас вийшов трикутничок. І збираємо ось таким чином. Складаємо, щоб у нас вийшли крила. Далі ми беремо крила янгола і приєднуємо до тіла. І за допомогою в'язальної нитки скріплюємо. Ось так. Боня, тобі подобається наш янгол? Мені дуже, але ми ще його не завершили робити. Ось. Коли ми все з'єднали і в'язальна нитка нам більше не потрібна, ми її одрізаємо. Пам'ятаємо, що ножицями можна користуватися тільки у присутності дорослих. Зв'язуємо наші кінці нитки і закріплюємо. Дивіться, як гарно у нас вийшло. Крила, голова, руки і тіло є нашого янгола. Боня, дивись, який він гарний. Янголи – це оберіг. Я бажаю, щоб наш янгол захищав кожного з нас від усього поганого і лихого. Діти, я дуже-дуже за вами скучила. Всіх люблю. Боня, давай попрощаємося з дітьми. Бувайте, діти!